Хто, блядь, така Настя Воскобойник чи худе стерво? Тікток актриса родом з Галичини, зараз проживає в Києві і не любить, коли її називають блогеркою. В інстаграмі активно постить сторіс. Саме через них люди і люблять її дивитися. Свою популярність Анастасія пояснює неадекватністю тих, хто за нею слідкує. Бо, як сказала Настя, хто в здоровому глузді буде віщати на весь інстаграм про своє життя, і хто в здоровому глузді буде на це дивитися. За свій невеликий вік Настя перебрала з десяток тих професій, але як тільки пішов блог, вона зрозуміла, що це серйозно, і вона почала ще активніше вести свій тікток. Дивлячись на те, що батько майже не приймав участь у вихованні Анастасії, більшість травм нанесла їй мама. Зараз Анастасія в терапії, і вона підтримує нормальні стосунки з мамою. Хоча, як зауважила Настя, не без факапів. Щодо стосунків, Анастасія зараз холостячка, їй в цьому норм. Вона зараз активно працює і вона береться за будь-який цікавий для неї проект. І щодо холостячки, Анастасії пропонували піти на холостяка з Тереном, але вона відмовила, бо до